Доброго здоров'я добрим людям! Ми вже говорили про акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину соборну незалежну державу і про те, з яким закінченням потрібно писати слова акт, акту чи акта. І дійшли до висновку, що якщо напишемо акта злуки, то це означає, що ми відзначаємо документ. А якщо подію, то це означає, що треба писати акту злуки. Тепер поговоримо про слово возз'єднання. Що дає словник? Возз'єднання, середній рід, книжне, урочисте, дія за значенням возз'єднати і возз'єднатися. Приклад, після возз'єднання всіх українських земель Радянська Україна стала однією з найбільших держав Європи. Газета «Радянська Україна» п'ятнадцятого січня п'ятдесят четвертого року. Отже, зафіксували дія за значенням возз'єднати і возз'єднатися. Шукаємо возз'єднати. А словник нам каже див, тобто дивись, чи дивіться, воз'єднувати. Шукаємо воз'єднувати. І так нас кілька разів пускають по колу та й знову приводять або до щойно наведеного прикладу з газети, або до оцього з історії У Ер Ес Ер, виданої тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Виконуючи волю народу і його вимогу возз'єднати Україну з Росією, Богдан Хмельницький скликав на восьме січня п'ятдесят четвертого року в місті Переяславі широку військову раду. А тепер варто нагадати, що триста років по тому, а саме тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, через рік після смерті Сталіна, широко відзначалося трьохсотріччя возз'єднання, а під це ще раніше писалися опери, романи, як от Переяславська рада Натана Рибака. А ще тисяча дев'ятсот сорок першого постав фільм Богдан Хмельницький за сценарієм Олександра Корнійчука, і все це потужно працювало на потрібну ідею. До речі, дуже раджу подивитися фільм дві тисячі шостого року «Богдан Зиновій Хмельницький» режисера Миколи Мащенка. Він є в соцмережах. Але зараз не про це, а про саме слово «возз'єднання». Воно схарактеризоване у словнику як книжне урочисте. Це пряма, неприкрита, штучно утворена калька з воссоєдінення, де церковнослав'янський префікс «воз» чи «воз» якраз і мав надавати урочистості, як от у словах «возрадуйся», «возлюби» та інших. Щоправда, у Тараса Шевченка є й такі гумористичні рядки. «Умре муж велій в Власяниці, не плачте, сироти, вдовиці, а ти, Аскочинський, восплач во утріє на тяжкий глас і Хом'яков, Русі, ревнитель, Москви, Отечества любитель, о юбкоборцеві восплач, і вся оруськая бесіда, во глас єдиний ісповідуй свої гріхи, і плач, і плач. Тут ужито дуже багато церковнослов'янізмів. Є назва журналу, а юбкоборцем Шевченко називає митрополита Петербурзького і Новгородського войовничого догматика, котрий за життя протестував проти малюнка жіночого плаття з хрестоподібними візерунками. І е, церковнослов'янізм тут ужито саркастично. А ще колись були поділилися зі мною студенти таким жартівливим афоризмом: «Студенте, не восхропи на лекції, бо своїм хропінням розбудиш ближнього». Чуєте, восхропи. І вся урочистість церковнослов'янського префікса перетворюється на свою гумористичну протилежність. Але ось нещодавно в одному з творів студента, котрий, напевне, під час лекції таки трохи восхропів, читаю таке. Саме на моменті возз'єднання Тараса з сім'єю бачимо, ну і щось таке далі. Це замість того, щоб написати саме на час зустрічі чи на час приїзду Тараса до родини. Та ще ж і написане це слово з помилкою, апостроф між двома приголосними «з», воз, а далі з'єднання. Насправді, як учить наш словник, треба ставити апостроф після двох «з». Але це теж свідчить про штучність такого утворення. Немає більше інших слів, де було б два «з», а після них апостроф. Як бачите, прецедентові появи насадженого згори слова сповнилося вже понад вісімдесят років, а воно за інерцією ще вигулькує навіть серед молоді. І саме в ньому й подібних штучних утвореннях та їх живучості зарита, як то кажуть, собака імперської ідеології. Тим часом є розлука і злука, природні, утворені за законами розвитку мови антоніми, а не насаджені в імперативному порядку покручі. По цій мові будьмо нерозлучно здорові.